Доброго ранку, друзі! Сьогодні 12 квітня. Хочу вам показати, як моя маленька черешенька заквітла. В тому році її тільки посадили, зробили обрізку. І дивіться, скільки краси. Ось вона менше ростом з мене і дає ось стільки гарних квітів. Прям рясна-рясна. Дуже хочу скуштувати, що ж то за черешня в мене така. Далі тут ось вишня. В тому році теж її посадили восени. І вона вже в магазині, влітку я бачила і мала дві вишні. Ростила вже було на ній. А в цьому році дивіться, скільки квітів. Думаю, що тут буде якийсь урожай маленький. Що вона теж мене порадує. Тут в Німеччині з вишнями дуже важко, тут їх просто не продають, тільки заморожені. І інколи береш вишню заморожену, а то заморожена черешня. Такий собі смак замороженої черешні, я вам скажу. То мені вишня дуже тішить, і я дуже рада, що її посадила. Ось починають квітнути найперші азалії. Скоро буде море краси. Ось це все в мене тут азалії, там на передньому плані купа азалій. Це все великі азалії будуть, рододендрон ще їх називають, будуть квіткувати. А це абрикоска вже відцвіла, але я щось не бачу на ній. Може, ще не видно, чи зав'язалось щось, чи ні. Але гарненько пішла в ріст, зеленькі листочки. Будемо чекати. Слива угорка, рясно квітла. Ми їй робили прищепки. Вони теж квітли, але, судячи з цього, що не зав'яжуться тут сливки, бо трошки он як хворі. Ну, це прищепнута гілочка, і вона квітла. Ну нічого, головне, що вона прижилася і пішла в рост. І ще хочу вам показати ось ці кустарники. Ось-ось розквітнуть гарними-гарними білими квіточками. Тоже буде дуже гарно. Так, хто в мене з плодових тут ще? Це парічка. Трошки відходить. Тут вона щось дуже погано в мене росла. Як убрали дуб, то вже такі гронки в цьому році гарні. То буде трошки в нас парічки красної.
І в цьому році буде багато квітів голубіки, лохини. Он вся в бруньках. Багато буде бруньок лохини і буде квітнуть чорниця. Це маленькі кущики чорниці. То буду тут натягувати сітку, бо я не встигаю їсти, її з'їдають пташки. Як уже переквітне, буде зрілі плоди, то понатягую сітку від пташок. І полуничка теж вже збирається квітнути. Он де скільки. Це в мене ремонтантна все літко. Є багато полунички, які теж з'їдали пташки. Ну, щось в цьому році я придумаю. Дякую всім за увагу, всім па-па!